Дуже свої думки. От навіть ситуація, для мене дуже велику роль в моєму житті відіграє сестра. Але от, вона мене завжди сприймає, не сприймає дорослою, хоч я там доросла, але у нас різниця там три роки в віці. І вона мене завжди сприймала дитиною, і бувало часто, що вона там на мене могла насварити. І е, я раніше там ставала в штики, могла там заступатися, а зараз, <laughs> коли вона там може навіть голос повисити, і в мене зразу думка, я аналізую, де я робила. Тобто я от стараюся зараз свої емоції не те, що приглушувати, а аналізувати. Оце в мене дуже відбулося і прям дуже замітно я замітила ситуацію. Просто приклад, <laughs> ну, чому сестра? Я дуже часто виховую племінників. У мене брата троє діток, і вони, бувають, їдуть у відрядження, я з дітьми можу лишатися на тиждень, на два. І я замічала, що я можу там поставити себе старшою, коли я раніше працювала в школі, в мене теж там було, що я могла голос повисити. І от е, останній період, коли я сиджу з дітьми, всі замітили, що я прям, ну, спокійна, коли навіть там дитини температура, я цілу ніч можу не спати. І в мене така думка, ну десь я щось не так створила. Тобто потрібно, я дуже аналізую. І це для мене прям такий інсайт.